Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай
Бібліотека Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту імені Всеволода Лазаряна.
Тандем бібліотека та студентство – це швидка реакція на найбільш гострі проблеми сучасності. Однією з таких проблем є проблема екології довкілля.
Рідне місто задихається від смогу та продовжує автівками диміти. Рідне місто відчуває сильну спрагу, але бруд не припиняють в річку лити. Схаменіться, люди, неможливо від природи все постійно забирати. Що нащадки наші будуть мати? Вже міська громада б'є на сполох, пише книги фахівець-еколог, що блакитну височі небес не затьмарив техніки прогрес. Хай пташки завжди співають в лісі, і суниці стигнуть на узліссі, щоб Дніпро котив прозорі хвилі, берегами верби зеленіли, а земля родила із насіння не отруту, а цілюще зілля. Люди добрі, бережіть довкілля!
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з величної, величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов серця.
Людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії, за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я дякую тобі, моя країно, за спокій і за щирі відчуття. Добра, любов і свята, а в тебе їх багато, тому я так люблю своє життя. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії, за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Зі святом вас!
Свої чудові співи вам подарував ансамбль «Харизма» Д К студентів Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту. Вірш «Схаменіться, люди», який написала для вас завідувач відділу обслуговування бібліотеки Долматова Ніна Іванівна, був виконаний бібліотекарем Анною Калашніковою. Бібліотеки університету – це перш за все забезпечення можливості спілкування, спілкування читача і книги, спілкування автора та читача і, безперечно, спілкування між самими читачами, щоб ви змогли подивитися в очі друг другу, щоб ви змогли сказати друг другу теплі, приємні слова. До вашої уваги літературна, музична, танцювальна композиція. Вересень, бібліотека кохання.
А йоу, йоу, є, бібліотека має місце в моїх мріях, духовна цінність наша надрукована у книгах. Не забувати нам потрібно такі місця, як потаємна кімната манить мене вона. Бібліотека не просто колекції книг, там вирують чарівні словом білий сніг. Зустрів я дівчину, яку серцем покохав і слів не можу підібрати, мов хтось їх відібрав, не можу підійти і що сказати їй, їй все до мабуть до моїх жахучих мрій. Стій, не піши, як тебе звати, обернися, моє серце стоне в повній безодні тиші. Розумію, що не побачу я тебе вже. В цій бібліотеці загубив я серце своє. Чому мені не довелося бути тут раніше? Всюди книги на полицях і повна тиша.
Мила моя, ти чарівна.
Чи?
Дякую, назнач мені зустріч в бібліотеці.
Ага. Чи? А, є, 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 бібліотека. Ага. Чики down, down. А, а, є. А. Містер сорок сім, а, бібліотека, це брама в інфопростір. Кожної хвилини вона чекає тебе до себе в гості. Книги, інтернет, старовинні манускрипти, свою духовну вертикаль буття ти знайдеш в цьому світі. Комусь у заповіді, комусь у думах і мріях. Люди відкривали свій особливий світ на крилах. Як бути незламним у віршах Стуса Франка, як стати патріотом у книгах Тараса Шевченка, Ліна Костенко, Олександр Пушкін, Сосюра. Їх дуже багато, знайти свою мікстуру. Ноти та відео, фільми, електронні журнали. Мудрий бібліотекар, що посмішкою тобі сяє. Тільки той знає, хто був і буде там надалі. Бібліотеку треба поважати, букву знати. Вибір за тобою, нація! Давай же нарешті зрозуміємо, ти читаєш або деградуєш, ти читаєш або деградуєш. Увічнимо! Є, а, є, а, є, а, давай, давай. Є. Ага. Є. Да. Oh, yeah.
Є! Ага! Давай, давай! А! Че! Че! Че, че! Ха-ха! Оу! Че! Ага! О! Че! Ха-ха! Оу! Є! О! Че! Ага! Че! Давай, давай! Че! Дякую! Читаємо або деградуємо! Увічнимо!
Цю композицію автором віршів та музики якою був Олексій Губаренко. Він читав rap, бітбокс Артем Котенко, брейк Євген Пуховий та Максим Саєнко. Бібліотека, інформація, знання, успіх. А тепер, будь ласка, наші волонтери, роздайте книжки соціальної акції «Кросінг Бук».
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні.
Не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі, сили їй до.